На платформі UnderSports лікарі вашої команди мають спеціальну сторінку, присвячену суто їх сфері. Це допомагає їм виконувати роботу швидко та ефективно, не відволікаючись на інші кнопки та меню. Отримати доступ до цього функціоналу може будь-який співробітник, в дозволах якого відмічено можливість відкривати сторінку лікаря та працювати з травмами гравців. Відкривши сторінку лікаря, ви побачите список гравців команди. Гравці, що мають активну травму, будуть відмічені спеціальною іконкою. Натисніть на потрібного гравця, щоб відкрити його медичний профіль. Тут можна побачити основні дані гравця, історію його травм та інші медичні записи. Манекен показує, які частини тіла цього гравця зазнавали травм. Жовтий колір позначає одну травму на цій частині тіла, помаранчевий – дві, а червоний – три та більше травм в одній зоні. Ви можете натискати на окремі частини тіла для фільтрування списку травм праворуч. Натисніть «Показати усі», щоб повернутись до перегляду повного списку. Щоб додати запис про нову травму, натисніть «Додати травму». Вкажіть, до якої частини тіла відноситься травма, коли вона була отримана та коли очікується її загоєння. Додайте назву та опис пошкодження. Ви можете відкрити вже додану травму, натиснувши на вікно з інформацією про неї. Натисніть сіру кнопку «Додати», якщо ви бажаєте залишити якісь записи про цю травму. Оберіть, хто може бачити цю замітку, напишіть текст та натисніть «Зберегти». Для того, щоб прикріпити файл, скористайтесь синьою кнопкою «Додати файл». Ви можете додати зображення, відео чи пі ді еф-файл. Після додавання файл можна переглянути прямо на сайті, натиснувши на його назву. Щоб додати профілактичні записи про стан гравця, відкрийте вкладку «Нотатки» та натисніть «Додати». Оберіть, хто може бачити цю замітку, напишіть текст та натисніть «Зберегти». Сюди можна вносити будь-які процедури, що робляться для гравця та не стосуються конкретної травми. Зверніть увагу, що якщо ви маєте доступ до усієї команди, ви також можете відкрити медичне меню через загальний профіль гравця. Для цього перейдіть у вкладку «Гравці», відкрийте потрібний вам профіль та знайдіть секцію «Медичні записи». Натисніть «Відкрити травми», щоб побачити вже знайоме меню. Міцного здоров'я та приємного користування UnderSports!